Якщо вам цікаво, як завантажити додаток Pocket Option для Android та iOS, ви потрапили в потрібне місце. У сьогоднішньому відео я покажу вам, як швидко завантажити додаток і отримати доступ до безкоштовного деморахунку. В описі цього відео ви знайдете універсальне посилання, за яким ви потрапите в Play Store або App Store, залежно від того, який пристрій ви використовуєте. Перейдіть за посиланням і завантажте додаток. Коли додаток встановиться, відкрийте його і натисніть велику синю кнопку. У реєстраційній формі вам потрібно буде ввести адресу електронної пошти та пароль. Також є можливість ввести промокод, який дозволить вам отримати бонус на перший депозит. В описі ви знайдете безкоштовний код, який ви можете використати. Додаток працює дуже добре і дозволяє швидко перемикатися між активами. Ви також можете додавати індикатори, щоб полегшити аналіз. Щоб відкрити угоду, все, що вам потрібно зробити, це натиснути зелену або червону кнопку. На момент запису цього відео додаток для телефонів iOS був недоступний. Я поспілкувався з представниками Pocket Option і дізнався, що додаток скоро буде доступний в App Store. Скористайтеся посиланням в описі, щоб переконатися в цьому. Сподіваюся, цей урок був корисним. Залиште лайк під цим відео і підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі подій у світі інвестицій. Дякуємо за перегляд.